Доброго дня, мої шановні замовники, просто підписники. Сьогодні я хочу показати вам, відзняти невеличке відео про те, як я пакую свої роботи. Наприклад, оцього вишитого раннеру з серветками кавовий, що в мене представлений в магазині, я кину на нього посилання внизу відео, як, власне, їде до вас е, мої скатертини, мої раннери, тому що це дуже багато людей цікавить і ну, це є важливо. По-перше, для своїх виробів ми виготовляємо такі коробки ручної роботи. Оця коробочка суто йде для раннеру, тому що вони є по розмірах складеного виробу. Так як у мене виріб складений вже, приготовлений, внизу раннер, зверху е, серветки підтарільники, то у мене ця коробка для пакування раннеру. Ось я її відкриваю. Цей комплект, уже ще раз повторюся, випарений, випрасуваний, складений. Бачите, повністю по розмірах коробочки. Що ще кладу я в коробку? В коробку я кладу е, подарунок, нашу карпатську ляльку-мотанку. Тут, бачите, ближче я дам. Тут є декілька слів, що собою представляє ця лялька, її символічне значення. Е, друге, що я завжди ставлю і в скатертини, і в ранери, навіть хочу витягнути вам показати, це така інструкція по догляду за виробом. От, для її декору я використовую полотно, на якому я вишиваю свої вироби, і біле, і ляне, такий джутовий бантик, і, відповідно, на двох мовах робимо таку інструкцію по догляду, що якщо це десь їде в подарунок за кордон, щоб люди розуміли, як доглядати за цим виробом ручної роботи. Тоді я запаковую в таку невеличкий спеціальний пакетик, теж все по розмірах, щоб це нічого там у нас не, як то кажуть, не виглядало, не під цей от візитівочка. Тут мені складно одною рукою, але я все-таки це запакую, щоб ви бачили, як от воно їде. І, та, і так, у нас в коробці виріб, лялечка-мотанка і інструкція по догляду за скатертиною, ранером, неважно, виробом ручної роботи. І ось так запаковуємо. Коробочка, як я повторюся ще раз, ручної роботи, зроблена повністю по замірах складеного виробу. Для декору її використовується полотно, на якому вишиваємо. Ну і сама вона, бачите, дуже стильна, дуже така цікава, тому що це, як то кажуть, повний хендмейд. Це суто на прикладі раннеру кавового. Як виглядає пакування, наприклад, тих же ранерів з червоним вишитим візерунком українським, їдуть вони в такі коробочки. Бо як для мене, то, як на мене, то отой кавовий ранер, ну, по стилістиці не пасує до цієї коробки. А якщо такий раннер, як у мене святковий або суто український традиційний візерунок, пакуємося ми в таку коробку.
Така сама ситуація з скатертинами, з серветками. Коробка більша, ось вона виглядає ось так. Коробка більша, теж прикрашена бантом і теж прикрашена полотном, на якому, з яким працюємо. Ну, тут можна відкрити, тут складається так само по розміру складеної скатертини із серветками. Серветки у нас тридцять на тридцять, і воно ідеально підходить для такої коробки. І ще одна коробочка, така це для скатертин. Для ранерів ми з вами перед тим дивилися, це для скатертин, які зроблені з кольоровими візерунками. Тобто червоно-чорна, також там в мене є космацькі візерунки, низинка. І вони йдуть в таку коробочку з вишитою стрічкою. По розмірах вона така сама, тільки тут у нас відмінність в оформленні. Отакий невеличкий відеоогляд пакування виробів. Я його розміщу в магазині під описом кожного виробу, щоб ви бачили, як виглядає пакування і як ці речі до вас приїдуть.